Цьогоріч у столиці заплановано відремонтувати дахи майже сотні навчальних закладів, а також оновити спортивні зали у понад півсотні шкіл. Окрім цього, у планах і утеплення, зокрема, у 275-й школі невдовзі мають розпочатись роботи, а от у 264-й вже працюють наповну. Наші журналісти дізнавались деталі і вартість запланованих робіт.
275-й школі вже понад 30 років. Ремонтів за цей час тут практично не було, бракувало коштів. Однак невдовзі роботи тут розпочнуть. Цьогоріч на реконструкцію спортивних зал місто виділило 60 мільйонів гривень. І ця школа потрапила до програми.
Враховуючи, що шкільна наша команда є другий рік бронзовими чемпіонами України, це звичайні діти, які навчаються в навчальному закладі, то дійсно їм хочеться зробити приємне і зробити комфортні умови для тренування.
Та попрацювати тут доведеться чимало. Стара підлога, освітлення, навіть стеля потроху обсипається.
В комплексі буде комплексний підхід до виконання ремонту, тобто повна заміна по оздоблювальним роботам, заміна підлог, заміна вікон, дверей. Проблема з інженерними мережами, з роздягальнями, з душовими, що буде ремонтуватися.
План робіт уже є. Залишилось провести електронні торги, аби обрати найкращих підрядників. З вересня учні мають уже відвідувати новенькі зали. І поки тут ремонт лише на етапі планування, у 264-й школі будівельники викладаються на повну. До початку навчального року вони мають завершити термосанацію.
Будуть утеплені стіни, відремонтовано дах, повністю замінено вікна, які не були ще замінені до цього часу. Тому роботи дуже багато. Роботи розпочалися вчасно. На сьогодні тут працює більше 50 будівельників. Очікуємо, що з початку місяця у нас, ну, наступного місяця тут буде працювати до 200 будівельників на майданчику.
Торік термосанація у навчальному закладі «Наукова зміна» дозволила економити до 30% енергоресурсів. Такого результату хочуть досягнути і тут, тому замінювати необхідно практично усе.
Ведемо заміну системи опалення, убираємо устарівші конвектори на сучасні біметалеві радіатори. От, замінюємо систему водовідведення з дахів.
Після завершення зовнішніх робіт у школі замінять вентиляцію та всюди встановлять енергозбережні лампи. Загалом такий капітальний ремонт обійшовся місту у 24 мільйони гривень. До кінця року планують провести термосанацію шести освітніх закладів. Вероніка Сектим, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».